Напружені відносини між Україною та Росією проявляються не лише на політичній арені. Росія планує позбавити Україну газу, вимагає сплатити заборгованість у майже 5 мільярдів доларів. Українці ж хочуть справедливої ціни. Переговори на газову тему між Нафтогазом і Газпромом тривали з початку червня і безрезультатно. Тристоронні переговори за участі Єврокомісії теж завершилися нічим. Поставки газу припинили. Ужгородці кажуть, винні у всьому колишній президент України та російський гарант.
Вже так надоїло все дивитися і слухати, що взагалі.
Політологи нашого краю впевнені, газове питання аж ніяк не стосується економічних проблем. Це чистої води політика.
Це політичні питання. Так будує свої стосунки будь-яка авторитарна країна. Вона намагається за якісь економічні преференції отримати інші засоби впливу.
Тиск на Україну із усіх боків – мета російського уряду, так трактує Віктор Пащенко питання блакитного палива. Рішення припинити постачання газу до України – кульмінація тиску. Газова війна – придатний термін для ситуації, що склалася, кажуть ужгородці.
Газова війна настоящая.
Це треба було вирішувати 20 років тому. Альтернативні джерела, більше ніякі.
Міняти незалежність на газову подачку від Путіна, вважають закарпатці, не можна в жодному разі. Люди кажуть, готові мерзнути взимку, хоча впевнені, не доведеться. Вірять, уряд знайде альтернативу.
Що ми повинні в будь-якому випадку стати незалежними, в тому числі енергетично. Безліч є альтернативних джерел енергії, та ж гідроенергетика і так далі, і так далі. В Україні безліч розумних, толкових людей, інженерного складу і так далі, і так далі. Знайти виходи, щоб ми якомога швидше стали незалежними. Не воювати, а робити добро.
Починаючи із 2006 року на Закарпатті почали ініціювати альтернативні джерела опалення. Відтак низка шкіл, садочків відмовилася від газу, припинили своє існування централізовані котельні. Як зменшити використання газу і надалі – питання, над яким повинен думати не тільки уряд, а й кожен житель держави, впевнений голова Закарпатської обласної ради.
На жаль, перспектива уряду Азарова була така, що ми десятки, а можливо й сотні об'єктів у Закарпатті перевели на електропостачання. Після цього була постанова НКРЕ, де в рази збільшили вартість електроенергії. Хоча ми знаємо, що Україна достатньо забезпечена електричним ресурсом. Тому, якщо сьогодні знову-таки ми стоїмо перед дилемою, як виходити нам, як замістити газ, то мають бути конкретні дії з центру.
Збільшувати ціну на енергопостачання – велика помилка. Уряд повинен заохочувати своїх громадян, які перейшли на електрику, наприклад, пільгами, каже Іван Балога.
Але якщо ми отримаємо хоч невеличкий індикатор із уряду, із Верховної Ради, що за це ще можуть, по крайній мірі, сказати дякую і за це не будуть карати, то я думаю, що закарпатці дуже оперативно плечо до плеча і соціальну сферу будуть переводити на альтернативні види, і ми Газ, ви знаєте, прийдемо до того, що газ пани Путіни будуть нас просити, щоб ми його купляли.
Звичайно, на тлі справжньої війни газова вже не страшна. Втім, такі дії російського «Газпрому» можуть мати наслідки за межами України, адже чимало європейських країн отримують російський газ через українську газотранспортну систему.